В Україні дозволили полювання з метою регуляції популяції диких тварин. Коротше, простими словами, тепер можна відстрілювати хижаків.
Та ладно.
Так, таке рішення наразі ухвалила влада двох областей. Вгадай, якої? Київської і Львівської.
Мотивують це необхідністю контролювати чисельних хижаків е, і запобігати поширенню сказу, який набирає обертів впродовж війни.
Угу.
Рішення викликало обурення зоозахисників, і вони вимагають його скасувати. Активне обговорення і критика триває і в соціальних мережах.
Що кажуть про це у військових адміністраціях? Чи справді такий відстріл допоможе зупинити поширення хвороб і чи є альтернативи цьому радикальному заходу? Розкажемо далі в сюжеті.
А це тепер я знімаю відео для любителей лисичок. А тепер дивіться, оце прийшла я з роботи, і всі мої кури лежать. І як ви скажете, це нормально?
Так лисиця розправилася з домашньою птицею у Кривому Розі влітку цього року. У господарстві пані Нелі з тридцяти семи курей залишилося лише декілька. Хижачок до цього бачили в місті, а потім вони почали вдиратися на подвір'я людей.
Куди вона до нас біжить чи що? Вона до нас біжить.
У пошуках їжі дикі тварини підбираються все ближче до людей. Це село Борівка на Київщині. Година їзди від столиці. Воно розташоване біля лісу і непроханих гостей тут теж бачили неодноразово.
Лисиці це таке. Буває, по селі бігають. Курей то, звісно, тягають, а кури десь вийдуть, то понятне діло.
З початку року на Київщині зафіксовано майже п'ять тисяч звернень щодо укусів диких тварин, кажуть у Держпродспоживслужбі області. На людей нападали лисиці, борсуки, єноти та куниці. Порівняно з минулим роком тварин, що переносили сказ, у дві тисячі двадцять п'ятому стало вдвічі більше. Саме тому військова адміністрація ухвалила рішення про їх відстріл, щоб врегулювати ситуацію та чисельність, яка збільшилася через заборону полювання після повномасштабного вторгнення. Про таке ж рішення заявили і на Львівщині, бо хижаків там стало втричі більше. Такий захід викликав шквал критики і обурення зоозахисників.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у країні, де тварини щодня тікають від вибухів, хіба це нормально замість системних рішень обирати кулі? Хіба це регуляція? Та це вбивство і це сором.
Зоозахисники ставляться до цього негативно. Відстріл взагалі не впливає на запобігання поширенню сказу, а можна сказати навіть навпаки. На тваринах же не написано, що це, в принципі, скажена тварина. Тому вони відстрілюють всіх підряд. І велика ймовірність того, що вони відстрілять здорових, а скажена, не одна скажена тварина не попадеться в відстріл.
Люди у селах до таких заходів теж ставляться по-різному.
Люди, коли беруть зброю в руки, я проти цього. Я розумію, що можна сходити на рибалку, але не стріляти.
Ну, якщо немає іншого методу, то повинно ж відстрілювати.
Не треба відстрілювати.
Це негуманно, це агресивно і протизаконно.
Селяни та зоозахисники кажуть, одним із варіантів боротьби проти сказу диких тварин є пероральна вакцинація. З авіації над лісами та полями або вручну на території розкидають приманки. Це ось такі невеликі брикети. Тварини знаходять їх через специфічний запах і з'їдають.
Створений на основі м'ясо-кісткового борошна, всередині якого є полімерний блістер, в якому поміщена вакцина.
Але у Держпродспоживслужбі Київщини кажуть, через повномасштабне вторгнення охопити всю територію таким методом не можуть. У дві тисячі двадцять другому році пероральну вакцинацію не проводили взагалі, тому тепер і змушені вдаватися до відстрілу.
В двадцять третьому році проводилася тільки осінню, в двадцять четвертому році проводилась весна і осінь, і в двадцять п'ятому році у нас в поточному році проводилась дана пероральна імунізація диких м'ясоїдних на території Київської області навесні. До повномасштабного вторгнення ми піддавали вакцинації всю територію Київської області. Сьогодні було тільки провакциновано сорок п'ять відсотків там, де безпекова ситуація дозволяла.
На Львівщині та Київщині відстрілюватимуть диких хижих тварин, які є основними переносниками сказу. Це червона лисиця, єнотовидна собака, вовк та шакал.
Ого, оце вже цікаво. Вони по лісополосі побігли.
Брати участь у відстрілі зможуть лише мисливці, які мають дозвіл на полювання та відповідають усім вимогам законодавства. За безпечне проведення заходів відповідатимуть керівники мисливських угідь. Полювання дозволене не ближче двохсот метрів від сіл. На Київщині воно триватиме до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року, на Львівщині – на день більше.